Що є головним напрямком роботи капеланів, це, ви назвали духовно-релігійна підтримка. Так? Я правильно розумію, що це визначене саме документами норма, але насправді ця функція вона є набагато ширша, бо ви забезпечуєте дуже часто і психологічну підтримку військовослужбовців, і підтримку, ну, просто морально поспілкуватись.
Так. Ну, дивіться, ми говоримо зараз, якщо в законодательному полі, то служба військового капеланства, вона задовільняє духовно-релігійні потреби. Це взагалі такі словосполучення. Із чого йде чотири напрямки. Душепопечення, вот, це потрібно, якщо є люди, якими ти опікаєшся, ти або ти комусь передаєш частину цих людей, близьке оточення, це дуже попечення. Другий напрямок релігійна просвітницька діяльність, де входить, от зараз це у нас з вами релігійна просвітницька з мого боку, який я загалом освіщаю ту діяльність, яку мені доручила моя держава.
Угу.
Соціальна доброчинна, де є те, що кажуть, гуманітарний, соціальний напрямок, те, що ми зараз допомагаємо як військовим, так і внутрішньо переміщеним особам, вот, рідним та близьким. Ну і консультування особового складу і командного складу. Це є теж частина того, що робить капелан.
З якими найбільшими викликами ви стикаєтесь в роботі? Особливо коли ви працюєте не з керівництвом, а з звичайними військовослужбовцями.
Військовослужбовці, на жаль, такі виснажені, що буває так, що важко склеїти той стан людини, щоб він адекватно якось восприймав соціум, в який він вертається з фронту. Буває так, що він повертається в відпустку або повертається на якесь оновлення. І більшість людей просто починають глушити свій стан алкоголем або другими веществами, якими, ну, викликають залежність і так далі. І, на жаль, і сім'ї розпадаються, і тоді дуже потрібно, щоб капелан супроводжував цю людину, коли він і приїжджає сюди, не тільки там, а коли він або передає його на церкву, де є теж душепопечення.
попечителі. Ну, важливо, щоб ще людина йшла на контакт. Не можна, знаєте, догнати і наказати його послугою. Це важливо, щоб от щось відкликалося у того військовослужбовця або близьких, щоб вони сприймали ці послуги і ці консультування або підтримку.
Ви зараз зачепили дуже важливу тему з приводу того, як реагують військовослужбовці на ось цивільну ситуацію. Ми чуємо десятки просто, і нам інколи навіть просто в редакцію пишуть обурені військовослужбовці, коли бачать дискотеку в Аркадії, або бачать, як ту величезну кількість людей на пляжах, які були влітку. Ну, залишимо за дужками зараз те, чи можна було взагалі там знаходитись офіційно. Ось ці виклики, вони наскільки підпадають під ваш профіль?
Ну, ви знаєте, військовий капелан, він не має засуджувати. Тобто я не хочу давати оценку нашій владі, чому так сталося, що під час війни Аркадія вся освіщена, коли, скажімо, центр Одеси або периферія не має світлу. А там народ розвлікається. І, до речі, коли я сама туди попала, і в мене такий був недобрий послевкусие того, що я там побачила. І я тому розумію, коли приїжджають наші хлопці-дівчата, чому їх стан стає такий, що він прийде і до чарки схиляється. Тому що він побачив таку різність. Там одне, там вони виживають і дякують Богу, що вони вижили, і ті побратими, яких вони ховають, для них непонятно, чому тут все по-другому. Але я кажу, це я не берусь судити. Понимаєте? Вот. Я просто кажу, як людина, яка сама військова, вот, і починала свій шлях з солдата, бойового медика, тому я розумію, чому вони так себе поводять.
І, на жаль, це інколи приводить і до прямих конфліктів, коли, ну, військовослужбовець може не витримати побаченого.
Да. Так, це буває так, що військових провокують. Ті, які приймали за ну, пиво або там ще чогось сильнішого. І буває, неповагу до військових виявляють. А наші хлопці, дівчата, на жаль, у них така нервовий стан, що у них нема, знаєте, такого полутонов, або правильно, або неправильно, або чорне, або біле. Тому і отаке у нас є, на жаль.
Чи є якісь особливі є?
Дуже, дуже дякую вам, дуже дякую.
Пан Ігор, так як каже гостя, вона насправді виконує функції психолога. Чи потрібні в Збройних силах і психологи, і капелани?
Звісно, психологи виконують свої функції. На них, до речі, дуже багато навалено. Дуже багато навалено, в тому числі паперової роботи. Щоб розуміли наші глядачі, слухачі, що кожному капелану потрібен психолог, так само, як і психологу капелан. Це чіткі два направлення, які йдуть паралельно. Капеланство і служба, психологічна служба в армії. Вони часто пересікаються во взаємодії.